Цікавою є постать генерала Михайла Омеляновича Павленко. Будучи полковником, в Першу світову він отримав поранення в плече, і ця рана непокоїла його до самої смерті. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він без вагань пристав на сторону Української Народної Республіки. Особливо відзначився після смерті Василя Тютюнника, коли очолив дієву армію. Війська дієвої армії вирвалися із трикутника смерті. Не маючи одягу, їжі та боєприпасів, розбили денікінські заслони і вибили червоних із Вознесенська, порубавши при цьому шаблями чотири сотні червоноармійців, бо елементарно не мали чим стріляти. Трофеями дієвої армії стало два мільйони набоїв, тридцять дві тисячі снарядів, двадцять вісім гармат, сорок вісім кулеметів, п'ять тисяч гвинтівок, величезні запаси військового майна. Після цієї перемоги в Європі наше військо називали українськими самураями, так як багато хто з бійців ішов в атаку, плескаючи в долоні, бо банально не мав патронів. Генерал Михайло Омелянович-Павленко помер в еміграції, в паризькій лікарні для злиденних, похований на кладовищі Пер-Ля-Шез.